Так. І так, дорогі мої, я хочу вам сказати одне. Ви неймовірні. Ми всі неймовірні. І я бачу, як кожен з вас включився в челендж. Хтось робить дзвінки, хтось сторіси, хтось просто підтримує інших словом чи дією. І це, знаєте, от просто серце радується, бо у нас справжня команда. Ми не просто виконуємо з вами завдання, ми створюємо з вами рух. І, мої любі, ви показуєте приклад. Ну, це правда. Ви ті, на кого хочеться рівнятись. Ми, ми з вами, ми всі, ми, ми це робимо з вами разом, і ми з вами молодці. Я просто, ну, дійсно пишаюся вами. Знаєте, коли я читаю ваші звіти, коли ми пишемо, да, в, в чаті, то я відчуваю вашу енергію, ну, колосально її відчуваю. Відчуваю вашу віру, вашу дію. І, знаєте, мені хочеться обійняти кожного з вас за вашу сміливість, за щирість, за те, що ви не чекаєте ідеального моменту, а дієте зараз. Дякую вам за те, що ви є, за те, що ви поруч, за те, що ми разом. Знаєте, цей челендж, він не просто про новачків, це про нас з вами. Ви знаєте, я все більше розумію, що він дуже нам був потрібен. Ви такі молодці, що його підтримали. І ви такі молодці, що приймаєте в ньому участь, бо це про нашу з вами силу, про нашу єдність. І я вірю, ми зробимо більше, ніж планували з вами, бо ми з вами команда. Тому ж, поэтому обіймаю вас і пишаюсь кожним з вас. Ну і давайте підведемо з вами підсумки за цю першу неділю. У нас вже є активні реєстрації і, звісно ж, новачки, так? Найбільше підписала у нас Лена Панченко. Чотири новачка. <laughs> Тобто у нас з вами програма яка? Один новачок за сім днів, да? Чотири на місяць. Леночка вже чотири новачка підписала. Саша Захарко один новачок і Алла Коробка один новачок. Молодці! Аплодисменти вам! Ви знаєте, я дійсно пишаюся кожним із вас. Особливо тими, хто вже зробив свої перші реєстрації. Ось я дивлюсь на вас і розумію, що ви наші герої. Ви не просто виконуєте завдання, ви показуєте приклад, ви надихаєте інших і доводите, що е, діяти – це завжди краще, ніж чекати. Мені так приємно бачити, як ми ростемо разом. Ви знаєте, ми підтримуємо одне одного і рухаємось до спільної нашої мети.
Нехай цей тиждень стане лише початком великих результатів. Вірю, що далі буде ще більше перемог, нових облич у нашій команді і щирих емоцій. Дякую кожному за вашу активність, сміливість і командний дух. Друзі, і я хочу з вами поділитись однією історією. Це, ну, це не нова історія для кожного із вас. Вона є, мабуть, у кожного із нас. Вона про звичайну маму, яка ніколи не думала про бізнес. Вона працювала в школі, була звичайною вчителькою, виховувала дітей і казала, це не для мене. Але одного дня вона побачила сторіс, не рекламу, а живу людину, яка просто сказала: я почала, бо мені потрібна впевненість у завтрашньому дні. І ця мама-вчителька, вона написала, бо їй теж потрібна була впевненість. Сьогодні вона вже має свою команду і знає, що зробила правильний вибір. Знаєте, така історія про звичайну вчительку є і у мене. Це Танечка Коваленко, яка запросила Олю Алєксєєву, яку ви всі добре знаєте. Це звичайна була вчителька, яка ніколи не займалась мережевим бізнесом, якій просто Люба Берлян подзвонила і розповіла про нашу компанію «Ерсаг», про наш чудовий продукт і безмежну можливість. Зараз це дуже успішний лідер. І я хочу, знаєте, прочитати вам. Я вам, ну, на початку місяця, да, кожному висилала привітання з початком нового місяця. Да, і Танюшки, і Олі теж їм скинула. Да, і, знаєте, ось хочу прочитати смс-ку, що мені Танечка відповіла. Вона пише: Оленька, доброго вихідного дня. Я тронута твоїм вітанням, щиро тобі вдячна за теплі слова вітання, сердечні побажання. Я безмежно радію, що я в компанії «Ерсаг» та під такими люблячими, надійними, міцними крилами любові, знань, навичок. Я просто живу цією компанією. Моє життя – це моє, май... це моє майбуття, це мої мрії, це моя опора, це моя місія. І нарешті це саме те, що мені подобається. Дякую тобі, мій любий директор, моя люба Оленька, я тебе обіймаю і щиро дякую, що ти є. Оля Алєксєєва теж ніколи не займалася мережевим. «Ерсаг» – це перша її мережева компанія.
Зараз йде вона на директора. Вірю, що скоро їм стане. За це, ви знаєте, коли ти читаєш таке, да, коли ти бачиш, як е, життя людей змінюється, і от іменно за це я і люблю, ви знаєте, наш бізнес. Бо він змінює не тільки фінанси, а й життя. Кожен новий партнер – це історія про віру, розвиток і дружбу. Тому давайте будемо, краще сказати, давайте ми не будемо боятися говорити людям про можливості, які ми маємо. Бо, можливо, саме ти, я, ми станемо для когось тим шансом, якого він чекає. Тому ця історія про вчительку не виняток. Вона приклад того, що новачки приходять не на продукт, не на компанію, вони приходять на нас з вами, на нашу енергію, на нашу дію. І я хочу, щоб ми з вами зараз розглянули такі коротенькі, да, три причини, чому саме зараз ідеальний момент для новачка прийняти нашу пропозицію. По-перше, люди шукають рішення, а ми його з вами маємо. Сьогодні кожен другий думає, як заробити більше, як мати запасний варіант. Ми не нав'язуємо нікому і нічого. Ми показуємо людям можливість, і це важливо. По-друге, ми створили середовище, де легко стартувати. У нас з вами є школа для новачків, і, як Масалов любить казати, є система. Сторіси, дзвінки, челендж. Це не просто активність, любі мої, це сигнал, тут тебе підтримають. Новачок не сам, він одразу потрапляє в команду, де його ведуть за руку. По-третє, ми самі приклад дії. Коли ми з вами діємо, ми стаємо магнітом. Люди не хочуть слухати лекції, вони хочуть бачити, що це реально, і ми це показуємо щодня з вами. Любі мої, повірте, що кожен з вас зараз не просто учасник челенджу. Ви точка входу для нових історій. Ви той, хто може змінити чиюсь реальність. І я дякую вам за це, бо саме завдяки вам новачки кажуть так. І саме зараз найкращий момент, щоб вони це зробили. Друзі, ми вже зробили з вами багато. Ми показали, що можемо з вами діяти. Можемо підтримувати одне одного. Можемо бути прикладом. І я хочу, щоб наступний тиждень він став тижнем дзвінків.
Бо саме дзвінок – це те, що створює контакт, це те, що передає енергію, це те, що може змінити чиюсь реальність. Не треба бути ідеальним, треба бути просто щирим. Просто давайте будемо дзвонити і казати: я подумала про тебе, є можливість, яка може тобі підійти. Хочеш послухати? Кожен такий дзвінок – це не про, ну, не просто спроба, да? Це крок до нової історії. І навіть якщо людина скаже «ні», вона скаже це «ні» з повагою. Бо ми з вами їм дзвонимо, правда ж? Ми дзвонимо як? Ми дзвонимо їм, дзвонимо від серця, ми дзвонимо їм з повагою. Тому я прошу вас, не чекайте, не сумнівайтесь, просто давайте будемо з вами діяти. Наступний наш, давайте зробимо так, наступний наш крок – це дзвінок. І я вірю, саме ваш голос стане для когось початком нового шляху. Ми сила, ми команда, ми з вами ті, хто створює рух, створює успіх. І ми разом на кожному нашому кроці. І це дуже відчувається. Я не знаю, як ви, але я це дуже-дуже-дуже відчуваю. І сподіваюсь, що ви теж також це відчуваєте. Ну, якби це, що я хотіла вам сказати, що я хотіла на запис зробити, щоб наші також лідери, наші партнери це теж почули, бо у нас більше людей приймає участь в челенджі, чим сьогодні є на командній зустрічі. Так? Вот, поэтому я зупиняю запис, і ми з вами далі ще поговоримо.